Вітаю вас, друзі! У цьому відео ми з вами навчимося будувати графік квадратичної функції за основними точками. Отже, квадратичною функцією називається функція виду y дорівнює ax квадрат плюс bx плюс c, де коефіцієнт а не дорівнює нулю, а коефіцієнти b та c будь-які дійсні числа. Графіком квадратичної функції завжди є парабола. Але як ця парабола розміщена, залежить від того, які вона буде мати властивості. Давайте ми з вами познайомимося з цими властивостями і дізнаємося, якими основними точками є, які основні точки має парабола і як їх досліджувати, знаходити і як за допомогою них будувати графік. Отже, якщо ми маємо параболу, ми з вами будемо в загальному випадку розглядати параболу, квадратичну функцію, а потім чотири окремих випадки розглянемо і побудуємо графіки чотирьох квадратичних функцій. Отже, якщо у нас є парабола y дорівнює ax квадрат плюс bx плюс c, то ми точно знаємо, що графіком є парабола. Тобто, якщо у нас є функція квадратична, то графіком цієї функції є точно парабола. Причому, якщо ми перше, на що ми дивимося, це на коефіцієнт а. Якщо в нас коефіцієнт а додатній, то вітки параболи направлені вгору. Вітки. Відповідно, якщо у нас коефіцієнт а від'ємний, то вітки параболи вниз. Далі, основна точка параболи, однією з основних точок є вершина. Нехай координати вершини будуть х з індексом вершина і y з індексом вершина. Шукаються вони за такими формулами. Х, вершина параболи, координата х шукається за формулою мінус b поділити на два а. Коло, індекс коло х – це вершина, означає, а мінус b – це коефіцієнт в нашої, в нашій формулі. Тоді, коли ми шукаємо, коли ми знайшли х вершини, то y вершини ми шукаємо, підставляючи в нашу формулу знайдену координату х. Друге, точка перетину, я напишу просто перетин з віссю О Y. Цей перетин є завжди. І в, ці, в цьому перетині, якщо ми знаємо, що усі точки, які лежать на осі Y, у них координата x дорівнює нулю. А якщо у нас координата x відома в точці, то тоді, щоб знайти координату y, ми маємо у формулу підставити замість x нуль. І тоді, щоб знайти y, це буде нуль помножити на... Ну, давайте я не буду тут розписувати, я просто напишу f від нуля. Треба знайти значення функції у точці нуль. І якщо ви звернете увагу, наприклад, на формулу, і ми замість х будемо ставити нуль, то а помножити на нуль буде нуль доданок, b помножити на нуль буде нуль доданок, і залишиться у нас c. Тому точка перетину з віссю О Y у нас має координати завжди по х нуль, а по y c. Тобто вільний коефіцієнт в формулі вказує на точку перетину з віссю О Y. І третє. Перетин з О Х, з віссю О Х. Точок перетину з віссю О Х може бути різна кількість. Але ми всі знаємо, що якщо в нас графік лежить на осі О Х, то точки, не графік лежить, а якщо у нас графік перетинає вісь О Х, то точки, які лежать на осі О Х, вони всі мають y координату нуль. Тобто для того, щоб знайти нам ікси цих точок, нам потрібно прирівняти нашу формулу до нуля, замість y поставити нуль. Ми отримаємо квадратне рівняння ax квадрат плюс bx і плюс c і дорівнює нулю. Ми знаємо, що квадратне рівняння розв'язується за дискримінантом, наприклад. І тоді можливі різні випадки. Наприклад, якщо в нас дискримінант менший нуля, то квадратне рівняння коренів немає. І для нашої параболи це означає, що точок перетину, точок, точок перетину з О Х немає. Якщо в нас дискримінант дорівнює нулю, то тоді у нас ікс один дорівнює ікс два, у нас одна точка перетину. І зазвичай це вершина тоді лежить на осі х, тому що ми знаємо, що парабола вона симетрична, вона складається з двох симетричних віток, і завжди в нас для парами точки ходять. Тому якщо у нас одна тільки точка лежить на осі х, то це тільки може бути вершина.
Ну і якщо дискримінант більший нуля, то ми маємо дві точки перетину, і тоді їх координати будуть ікс один і нуль, і ікс два і нуль. І коли ми маємо вже основні точки, давайте ми ще раз, це вершина, це точка перетину з віссю О Y і точки перетину з віссю О Х, і знаємо, як напрямлені вітки вгору чи вниз, ми тоді можемо побудувати нашу параболу. Давайте ми на прикладах розберемо уже на практиці, як це все відбувається. Отже, перший приклад: y дорівнює х квадрат мінус шість ікс плюс п'ять. Перше, ми дивимося біля х квадрат, чи додатній коефіцієнт, чи від'ємний. У нас додатній, тому це парабола вітками направлені, вітками вгору. А дорівнює один, давайте ми напишемо більше нуля, тобто вітки в нас вгору. Далі шукаємо координати вершини. Х вершини шукається по формулі мінус b поділити на два а. Координата, коефіцієнт b у нас мінус шість, тоді мінус b це буде шість. Поділити на два а, два помножити на один це у нас два, тому дорівнює три. Тоді y вершина, це ми маємо підставити замість х в нашу формулу три. І маємо три в квадраті, мінус шість помножити на три, додати п'ять. Рахуємо. дев'ять додати п'ять – чотирнадцять, і відняти шість на три – вісімнадцять, буде дорівнювати мінус чотири. Отже, вершина має координати у нас три і мінус чотири. Друге. Точки перетину з віссю О Y. Там координата х у нас нуль. І якщо ми замість х підставимо нуль у формулу, то знайдемо, що y наш буде дорівнювати нуль до квадрату – це нуль, відняти шість помножити на нуль до квадрату, ой, на нуль, давайте я напишу, нуль до квадрату мінус шість помножити на нуль, і додати п'ять, і дорівнює п'ять. Тобто, так як і у нашій, по нашому алгоритму, у нас нуль і c, це точка перетину, тобто нуль і п'ять – це наша друга точка. І тепер точки перетину з віссю О Х, це коли y дорівнює нулю, Розв'язуємо квадратне рівняння х квадрат мінус шість ікс додати п'ять дорівнює нулю. Тут можна спробувати за теоремою Вієта. Добуток п'ять, а сума шість, це може бути п'ять та один. х один дорівнює п'ять, а х два дорівнює один. Тобто в нас точки будуть п'ять, нуль і один, нуль. Ви можете собі перерахувати за дискримінантом і перевірити, чи у нас правильне обчислення. Давайте ми будемо будувати нашу параболу. Так, одиничний відрізок, і у нас там треба п'ять, мінус чотири. Давайте ми візьмемо, ось у мене одна клітиночка, це буде одна поділочка, це буде одиничка, тому тут у мене буде п'ять нехай. Тут буде також п'ять, це у мене y, це у мене х і нуль. Початок відліку. Отже, вершина три мінус чотири. По х три, один, два, три, а по y мінус чотири. Це ось тут. І тоді в мене точечка буде ось тут. Тут у мене три, тут мінус чотири. Є. Далі перетин з віссю О Y нуль, п'ять. Координати має нуль, п'ять. Давайте я іншим кольором навіть буду. Це моя вершинка, це моя нуль, п'ять координата. І точки перетину з віссю О Х один, нуль, п'ять, нуль. один, нуль, це ось тут, і п'ять, нуль, це ось тут. Іноді ще зручно симетричну точку ставити до точки перетину з віссю Y. Ось у мене є нуль, п'ять, і симетрично відносно е, осі параболи. Вісь параболи – це пряма, яка проходить через вершину параболи. Тобто до вершини, якщо ми проведемо ось так уявну лінію, тут три клітинки було, тому тут буде симетрична отут точка. І тоді ми зображаємо вже нашу параболу схематично. Ось у мене трошки вона зіскочила, але я думаю, що ви, ви зрозуміли, як вона будується. Ось перший приклад. Давайте ми розглянемо другий приклад. Другий приклад у нас, першим ми дивимося, чи вітки вгору, чи вниз. А у нас дорівнює мінус один біля х квадрат. Тому у нас воно від'ємне, тому вітки у нас параболи будуть направлені вниз. Далі, перше, шукаємо вершину.
Координата х шукається по формулі мінус b поділити на два а. Мінус b – це буде мінус два, поділити на два помножити на а, а у нас мінус один, тому будемо поділити на мінус два. І дорівнює один. Y вершини – це у нас потрібно підставити одиничку в нашу формулу. Буде мінус один до квадрату, додати два помножити на один і додати вісім. І дорівнює, дивіться, мінус один до квадрату. Тут можна зробити помилку. Цей мінус до квадрату не відноситься. Ми підносимо один до квадрату, це буде один, а потім ще враховуємо цей мінус. Тому тут буде мінус один доданок, плюс два плюс вісім тут десять, відняти один буде дев'ять. Тому координати вершини у нас один і дев'ять. Далі друге, перетин з віссю О Y. Тоді в нас іксова координата дорівнює нуль. Шукаємо y. Підставляємо нуль у формулу, я вже не буду прописувати. нуль до квадрату буде нуль, два на нуль – нуль, і залишається вісім. Y дорівнює вісім. Тому координати будуть нуль і вісім. І третє, координати точок перетину з віссю О Х, тобто y дорівнює нуль, тобто розв'язуємо рівняння мінус х квадрат плюс два х і плюс вісім дорівнює нуль. Щоб виконати за теоремою Вієта, треба домножити на мінус один, тому що це квадратне рівняння не зведене, а треба, щоб було зведене. Тому я множу на мінус один. Можна цього не робити, можна за дискримінантом, можна за узагальненою теоремою Вієта. Мінус два х мінус вісім дорівнює нуль. Добуток мінус вісім, а сума два. Якщо добуток мінус вісім, значить одне буде додатнє, а друге буде від'ємне. х один дорівнює е, сума два, тобто вони відрізняються на двічку. вісім – це два на чотири, і сума два означає, що більше число буде додатнє. х два у нас буде мінус два. Отже, у нас координати чотири і нуль, і мінус два, і нуль. І будуємо нашу параболу. Будуємо систему координат.
Так, у мене тут знову буде так само тут п'ять, п'ять, тут буде нуль, п'ять, п'ять, х, y. І ставимо точки. Давайте я їх підкреслю. Це буде вершинка, це перетин з віссю О Y і це перетин з віссю О Х. Тут у нас були точки ось. Так, і ставимо. Вершинка один, дев'ять. один і дев'ять це буде ось тут точка. Далі нуль, вісім, нуль по y, по x, по x нуль, по y вісім, це буде ось тут. І далі чотири, нуль по x чотири, по y нуль і мінус два це з цього боку. Ну і для е, точки, яка лежить на осі y, взяти симетрично можна, це буде ось тут. І тоді наша парабола, в якої вітки напрямлені донизу, буде у нас мати отакий вигляд. Ось так. Третій приклад. Наша парабола, графіком є парабола, і оскільки а у нас дорівнює мінус сім менше нуля, це означає, що наші вітки нашої параболи будуть донизу. Шукаємо вершину. Точка, координата х буде дорівнювати мінус b, це у нас мінус три, поділити на два а, це два помножити на мінус сім. І дорівнює мінус три поділити на мінус чотирнадцять, це буде три чотирнадцятих. Буде число, яке не дуже нам зручне буде, але y вершини, як ми зараз будемо рахувати, побачимо. Так, е, мінус сім помножити на три чотирнадцятих до квадрату. Не дуже я зручний приклад вибрала. Додати плюс три помножити на три і три чотирнадцятих і мінус один дорівнює. Давайте будемо зводити до, до спільного знаменника і скорочувати, що тут можливо.
Так, три чотирнадцятих до квадрату, це буде дев'ять. А тут чотирнадцять до квадрату, дивіться, як я розпишу, щоб було мені простіше. Мінус сім помножити на дев'ять. А тут у мене буде чотирнадцять помножити на чотирнадцять. Я так зробила для того, щоб можна було скоротити мені ось тут. Тут залишиться два. Додати. Тут у мене буде три на три – дев'ять чотирнадцятих. І відняти один, нехай поки що побуде, одна перша. Дорівнює. Знаменник в першому доданку у мене буде чотирнадцять на два, буде двадцять вісім. Тому спільний знаменник у мене буде двадцять вісім. Тому додатковий множник до другого буде два і до одинички двадцять вісім. І будемо мати мінус дев'ять, додати два на дев'ять – вісімнадцять. Так, відняти вісімнадцять і відняти двадцять вісім. Так, віднімаємо, тут у нас всі, а, тут у мене додати вісімнадцять. Так, вісімнадцять відняти двадцять вісім буде мінус десять, і ще мінус дев'ять буде мінус дев'ятнадцять двадцять вісім. Мінус дев'ятнадцять і двадцять вісім. Це від'ємне число, але воно менше за одиницю. Тому наші координати вершини будуть три чотирнадцятих і мінус дев'ятнадцять двадцять восьмих. Так, вершина є друге. Точка перетину з віссю О Y. Координата х дорівнює нулю. Тоді координата y у нас підставляємо нуль, буде плюс нуль, відняти один буде мінус один. Тобто точка нул, мінус один. І третє, перетин з О Х, y дорівнює нулю. Розв'язуємо квадратне рівняння. Мінус сім ікс квадрат плюс три ікс і мінус один дорівнює нулю. Тут у нас, коли х квадрат, воно не зведене, і так просто не важко підібрати корені. Тому давайте знайдемо дискримінант. Дискримінант дорівнює b квадрат – це дев'ять, мінус чотири на мінус один і на мінус сім. Це буде знак мінус, і сім на чотири – двадцять вісім. дев'ять відняти двадцять вісім буде мінус дев'ятнадцять. Дискримінант від'ємний, отже, в нас точок перетину немає. Тому наша парабола буде будуватися уже не по чотирьох точках, а по двох. Тут ми побачимо, вершину будемо ставити приблизно, тому що, так, давайте ми візьмемо, у нас точки, давайте ми одиничний відрізок візьмемо ось, ось так, тому що у нас більше точок і немає. Вершина три чотирнадцятих, це якщо одиницю на чотирнадцять шматків і три з них взяти. Тут у нас на п'ять, на чотирнадцять це одинич, ще одну маленьку клітиночку, ще десь приблизно на три треба ділити. Тому десь приблизно будемо вважати, що ось три чотирнадцятих це приблизно от стільки. Мінус дев'ятнадцять двадцять восьмих це ем, більше, ніж нуль цілих п'ять десятих, тому що це було б чотирнадцять двадцять восьмих, це було б половина. Тому візьмемо, наприклад, три клітиночки. Ось, і тоді десь, десь отак от у нас буде вершина. Далі точка перетину з віссю О Y має координати нуль, мінус один. А давайте я візьму червоний колір, підкреслю точки, які я наношу. <clears throat> Ось у мене вершина. І нуль, мінус один, ось у мене точка перетину з віссю О Х, ось з віссю О Y, ось у мене ще одна точка. Наша парабола вітками вниз ось так, і як бачимо, то у нас вона і не має точок перетину з віссю Х, так як у нас і за нашими обчисленнями вийшло. Так, і давайте ми ще один приклад розглянемо. Тут нам вже місця немає, правда, для нього. Будемо пробувати. Отже, у нас коефіцієнт А дорівнює два. Це у нас додатній, тому вітки параболи вгору. Координати вершини Х дорівнює мінус b поділити на два а. Мінус b – це п'ять, поділити на два а – це два поділити на два, це ой, два помножити на два – це чотири. Це буде дорівнювати одна ціла одна четверта або одна ціла одна четверта – це четвертина двадцять п'ять сотих. Мабуть, нам було б, щоб y обчислювати п'ять четвертих, нам буде зручніше використовувати. Y вершини дорівнює два помножити на п'ять четвертих до квадрату, це буде двадцять п'ять шістнадцятих, відняти п'ять помножити на п'ять четвертих і додати чотири. Дорівнює. Скорочуємо два і шістнадцять, це буде вісім. двадцять п'ять восьмих дорівнює двадцять п'ять восьмих, відняти двадцять п'ять четвертих і додати чотири перших. Спільний знаменник буде вісім, сюди додатковий два, сюди додатковий буде вісім. Отже, двадцять п'ять мінус п'ятдесят і плюс тридцять два дорівнює двадцять п'ять додати тридцять два буде п'ятдесят сім, відняти п'ятдесят буде сім восьмих. сім восьмих. Отже, координата х у нас одна ціла двадцять п'ять сотих або одна ціла одна четверта, і по y сім восьмих, якщо я не помилилася в обчисленні. Так, друге, точки перетину з віссю О Y. Х дорівнює нуль і y дорівнює значення функції в точці нуль, це буде чотири. Тобто точка має координати нуль і чотири. Так, і третє, точка перетину з віссю О Х. Це у нас y дорівнює нуль. І буде у нас рівняння два ікс квадрат мінус п'ять ікс додати чотири дорівнює нуль. Дискримінант шукаємо. B квадрат двадцять п'ять буде мінус чотири а це. чотири на два – вісім, вісім на чотири – тридцять два. Знову ми бачимо, що буде мінус сім, дискримінант від'ємний, тобто точок перетину з віссю О Х немає. Це у мене такий дискримінант. Тому будуємо нашу параболу. Так, вона у мене буде з краєчку. Які тут точечки? нуль чотири по y чотири. Ну, давайте ми візьмемо одиничний відрізок, хоча б, давайте хоча б, хоча б, це у нас буде два. Ось так. Х і Y. Отже, вершина параболи у нас ось її координати, і точка перетину з вісю Y ось. одна ціла двадцять п'ять сотих, це буде один і ще четвертинка, ну десь приблизно ось тут. І по Y майже одиниця, сім восьмих, це майже половинка, буде приблизно буде ось тут точка. Далі по Y нуль чотири. нуль чотири це буде ось тут точка. І якщо для неї брати симетрично, то ну, приблизно буде ось тут, тому що у нас вершинка не дуже точно побудована. І у нас вітки вгору в параболи, тому будуємо параболу ось таким чином. Тут я не наносила координати точок цих червоних, що я їх будувала. Я сподіваюся, що ви за чотири приклади ви зорієнтувалися, як я їх проводжу, як я їх будую. Тому ось наша парабола, дивіться, як бачите, що точок перетину з вісю х ми дійсно немає, так як у нас за обчисленням вийшло. Отже, ми з вами розглянули чотири приклади. Єдине, що ми не розглянули приклади, де у нас вершинка лежить на осі х. Але я думаю, що в процесі вивчення алгебри в дев'ятому класі вам ще доведеться такі будувати, і ви ще зустрінете такі приклади. Я вам дякую за увагу. Якщо є запитання, записуйте. І побачимось з вами в наступному відео. До зустрічі!